Багато хто думає, що сепарація від батьків – це просто перестати дзвонити мамі або поїхати в інше місто. Типу, я вже не живу з ними, значить все, я відокремився чи відокремилась. Але якщо ви щодня в своїй голові сваритесь з мамою, переозвучуєте татову знецінюючу репліку або ментально воюєте з їхнім способом життя, це далеко не сепарація, це ментальна залежність. Сепарація ж починається тоді, коли ви визнаєте свій біль, коли не виправдовуєте ні себе, ні їх, просто чесно дивитесь на те, як воно було, і дозволяєте собі відчувати, не втікати, не заморозити, а прожити. І вже після цього з'являється спокій, коли дзвінок мами – це просто дзвінок, а не «що вона знову від мене хоче». Коли їх слова вже не тригерять вас на гнів чи провину, коли ви всередині дорослі та опорні. Справжня сепарація – це про ваш стан, про внутрішній спокій, про чесність із собою. І саме через цю незавершену сепарацію в багатьох із нас проблеми з грошима. Бо поки ви в'язнете у драмі минулого, ви відвернуті від грошей і доходи просто не ростуть. А у грошах в цей момент сидять фігури тата, мами, і вони ж блокують ваш заробіток. Саме з цим ми працюємо на курсі «Вільна». Розплутуємо емоційні вузли, доростаємо до внутрішньої дорослості, виводимо фігури батьків із ваших грошей, повертаємо свободу вибору, думок, дій. Посилання на курс в шапці профілю. Справжня фінансова свобода починається з емоційної та з чесного погляду на батьків та на себе.